Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Погляньте на небеса. Псалом 18:2. Небо звіщає про Божу славу. Алекс Смоллі хоче, щоб усі прокидалися раніше або хоча б трохи відволікались наприкінці дня. Навіщо? Щоб милуватися світанками та заходами сонця. За словами Смоллі, провідного британського дослідника у сфері вивчення захоплюючих погодних ефектів, ці швидкоплинні моменти найкрасивіші і надихаючі періоди дня. Приголомшливий схід або захід сонця може покращити настрій, посилити позитивні емоції та зменшити стрес навіть більше, ніж блакитне небо чи яскраві нічні пейзажі. Коли ви бачите щось величезне, приголомшливе, що викликає почуття благоговіння, ваші власні проблеми можуть здаватися меншими, і ви не будете так сильно непокоїтись про них. Його висновки стосовно ефекту від подиву перегукуються зі словами пророка Єремії. «О Господи Боже, Ти небо та землю створив своєю потужною силою та своїм витягненим раменом. Нічого для Тебе нема неможливого». Цар Давид також спостерігав за Божим творінням і казав: «Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвід». Стосовно сонця він каже: «Вихід його з краю неба, а обіг його аж на кінці його, і від спеки його ніщо не заховається». Отже, Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Боже славне творіння відображає всемогутнього Творця. Чому б сьогодні не зробити паузу і в захопленні не поглянути на небеса? З якого місця вам подобається спостерігати за сходом або заходом сонця? Коли ви дивитесь на небо, що ви відкриваєте для себе стосовно Бога? Помолимось. Небесний Отче, у Твоїх славних небесах Ти показуєш мені диво Твоєї сили. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».